Нові теракти в Європі прогнозує американський держдеп. І саме під час різдвяних свят. Міністерство закордонних справ України застерігає співгромадян від прогулянок місцями великого скупчення людей. Терориста, що в'їхав у натовп на різдвяному ярмарку Берліна, досі не можуть знайти. Як з'ясувалось, німецькі правоохоронці півроку знали, що він радикал, але не завадили трагедії. Яна Слісарчук розповість більше.
Серед ночі в одному з бідних районів берлінського Кройцберга десятки поліцейських евакуюють людей, обшукують квартири. Намарно. Підозрюваного у вбивстві 12 людей Аніса Амрі так і не знайшли. Хоча з кабіни вантажівки, що врізалася у різдвяний ринок в середмісті Берліна, він утік пораненим. За інформацією, що допоможе його знайти, німецька влада оголосила нагороду в 100 тисяч євро. В туніському місті Ель-Услатія вдалося розшукати будинок, де досі мешкає його родина.
Я шокований, як і кожен тунісець, який це чує. Він зовсім малим був, коли поїхав, 16-17 років, викрав тут машину і нелегально втік до Італії.
Заочно засуджений до 5 років ув'язнення в Тунісі, у Європі Амрі не схаменувся і підпалив італійську школу для мігрантів. За це ще 4 роки сидів у в'язниці на Сицилії. Після звільнення його мали депортувати, але Амрі встиг забратися з країни сам і подався до Німеччини. На місці теракту, де напередодні співали за мир, збираються куди агресивніше налаштовані праворадикальні німці, які вимагають якнайшвидше розібратися з мігрантами.
Wie viele Leute müssen es sein? 100, 200, 1000?
Скільки ще треба жертв?
Wir sind doch schon bei 1000 angekommen mit Nizza, Paris.
100, 200, 1000? Ніцца, Париж. По всій Європі є проблема, яку треба вирішити.
Ach, das sind ja nicht wir, das ist ja bei den anderen, ja?
Але цьому заважає Меркель, і вона має піти.
Nein, das ist Europa hat ein Problem.
Ринок знову відчиняється під пильним наглядом поліції. Посилені заходи безпеки не тільки тут, по всій Європі. В Угорщині великі торговельні центри охороняють БТРи. У Франції під охороною не лише ялинки, а й усі туристичні місця.
Я особисто провів інспекцію, переконатися, що повсюди вжито антитерористичних заходів, що жоден чужий транспорт туди не проїде.
Українець Богдан під час теракту був на батьківщині. Цього дня один з перших відвідувачів нововідкритого різдвяного ярмарку біля церкви Кайзера Вільгельма.
Ach Mensch, ich bin gerade angereist aus der Ukraine.
Я щойно повернувся з України.
Ich habe davon gehört, habe mir da die Bilder aufgenommen, dass er geöffnet ist.
Чув багато про теракт, бачив фотографії і відео. Я думаю, це добре, що тут знову все відкрилося.
Ich finde, das ist gut so.
Життя триває.
Триматися якнайдалі від місць скупчення людей та бути вкрай обережними під час подорожей Європою, радить українцям вітчизняне МЗС. Сьогодні німецькі поліцейські мають передати українським дипломатам результати ДНК-експертизи, за якими буде зрозуміло, чи є серед загиблих наші співгромадяни. Про це ТСН заявив очільник МЗС Павло Клімкін. Яна Сарчук, ТСН, 1+1.